Як ви гадаєте, ідуть українці за якимось естетичним досвідом чи за якимось опертям психологічним до мистецтва? Ви знаєте, тут, напевно, таке складне поєднання, бо ну, воно повномасштабне вторгнення, воно якось якби. Відкрило, оголило наші, наші всі нерви, скажімо так, і, і йдуть дійсно і за естетичним задоволенням, але і за віднайденням себе. І ми ну, дивилися за нашими відвідувачами, вони, вони приходять цілими родинами. Вони піднімаються, дивляться сучасне мистецтво, але знову спускаються в зали. Ну, Демодернізм. Де вони просто сідають і дивляться на ту картину, яка їм найбільше сподобалася. І ми розуміємо, що для них, для кожного це дійсно набагато більше, ніж просто якась е, чиста естетика, якесь задоволення естетичне. Відчувається, що, вон, що вони знаходять якийсь внутрішній баланс, якусь внутрішню впевненість в собі, я б так угу. сказала. Відчуття? Так, це пошли.